Якщо ви достатньо багато грали у РПГ ігри, і знаєте, що в них можна проводити дуже і дуже багато часу, то слухайте, у Starfield я навіть не знаю, де вам потрібно брати стільки часу, аби побачити та скористатися всім тим, що для вас приготували розробники. Адже на гравців чекатиме величезна купа контенту, і щоби про нього трошки розповісти, Bethesda довелося провести власну презентацію. Причому розповідаючи виключно про Starfield. що ж на нас буде чекати, і чому всі у захваті від майбутнього проєкту Тода Говарда давайте сьогодні у відео про це й поговоримо. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал run Ран Форгеймсії. Після Xbox Showcase, про який ми поговоримо у новинному випуску цієї п'ятниці, тому не пропустіть. Bethesda провела свій Starfield Direct, в якому майже протягом години розповідала про свій найбільший проєкт, і без перебільшення він дійсно найбільший. Гравці отримали величезну купу інформації, і я вирішив для вас її структурувати, аби було більш-менш зрозуміло, чого варто очікувати. Якщо говорити максимально просто і на рівні концепту, то Starfield більше схожа на The Outer Worlds, Ворлз. Sky і Fallout. Та чи все так просто? Давайте побудуємо відео наступним чином: немов ви починаєте грати у гру і відкриваєте її для себе. Добре? Отже, спочатку вам потрібно створити свого персонажа. Варіантів, як він буде виглядати, дуже і дуже багато. Bethesda відсканувала величезну кількість обличчя для того, аби ваш герой виглядав природньо та унікально. Плюсом до всього ви обираєте історію вашого персонажа. Бекграунд буде надавати вам три унікальні характеристики і в майбутньому впливати на проходження. Окрім цієї історії, є так звані риси, їх можна обрати три на вибір. Був наведений приклад фаната. Буде мешканець, який буде від вас фанатіти, і його можна додати до своєї команди, але мінусом буде постійна його балаканина. Після створення вашого персонажу вам потрібен корабель для подорожей. Тут розробники взагалі зробили щось неймовірне. На вашому екрані зараз є корабель, і ось які деталі ви можете в ньому модернізувати. Можна щось додати, а щось прибрати. Причому ваша творчість може розгулятися не на жарт, адже ви взагалі. Маєте змогу створити якийсь унікальний корабель. Наприклад, Джеймі Меллорі взагалі полюбляє створювати космічні кораблі у вигляді тварин. І це максимально класно. Після цього давайте починати свою подорож. Перед вами відкритий космос. З чого починати? Що робити? У вас буде основне завдання, яке буде проходити на спеціальних планетах. Воно буде будуватися навколо загадкових артефактів, які мають крутезні технології та можуть, як зазначили на конференції, змінити людство. Більше подробиць розробники не розповіли розповіли, але вважаю, що цього достатньо, аби зберегти інтригу та не заспойлерити сюжет. За час проходження сюжету ви обов'язково завітаєте до нової Атлантиди. Це найбільше місто, яке коли-небудь створювала студія. Ви матимете змогу брати там різноманітні квести, досліджувати планету та споглядати історії різноманітних мешканців. Таких міст буде достатньо багато, і кожне з них буде відрізнятися колоритом та принадлежністю. Наприклад, на Марсі розташовується найбільше у грі гірно підприємство а от на і Сіті мешканці здається, що дуже сильно фанатіють від дикого заходу, що напряму вплинуло на їх життя та вигляд навколишнього середовища. Окрім того, що світи відрізняються один від одного, причому суттєво у грі будуть також і різноманітні фракції, які теж будуть серйозно відрізнятися. Отже, ви отримали завдання і починаєте свою подорож. Полетіти у далеку далеку галактику у вас одразу не вийде. Кожен космічний корабель використовує граф дрейф, а для нього потрібне паливо. Аби його було вдосталь, потрібно прокачувати свій транспортний Засіб, знаходячи різноманітні покращення на планетах. Разом із цим ви будете прокачувати свої навички у реальному житті. Що саме, ваш корабель має величезну купу систем, ви їх можете бачити на екрані, наприклад, рівень двигуна щит тощо. Правильне їх комбінування за час подорожі або битви запорука вашого успіху. Адже не долетівши до планети, ви можете зустрітися або із ворогом, або із іншими представниками космічного простору. У другому варіанті це можуть бути круїзні лайнери, торговельні судна, у яких можна щось. Придбати або верфі, це великі космічні станції, на яких ви можете придбати новий космічний корабель. Але вам можуть зустрітися і вороги, з якими потрібно вступити у бій. Біфезда зазначає, що битви будуть нелегкими. Але, чесно кажучи, переглядаючи геймплейну демонстрацію, все скоріше виглядає більш казуально. Але подивимося на релізі: фінал битви може бути двох варіантів: ви або знищите ворога і заберете все, що з нього випало, так би мовити, залутаєте, або візьмете його на абордаж. За цих умов вам потрібно буде зачистити. Корабель, і як тільки ви сядете за штурвал, він буде ваш. Вбиваючи ворогів, вам потрібно враховувати вашу зброю. Зазвичай ви будете користуватися вогнепальною зброєю. Вона буде найбільш ефективна. Але за умов нульової гравітації, використовуючи її, вас може відкинути дуже далеко. Тому за цих обставин краще використовувати енергетичну зброю, адже вона буде наносити максимальну шкоду без негативних для вас наслідків. Плюс у відкритому космосі ви зможете знаходити покинуті кораблі та досліджувати їх на Предмет різноманітних потрібних ресурсів, секретів тощо, знищуючи ворогів, виконуючи квести та досліджуючи невідоме, ви будете прокачувати свого персонажа. Система рівнів виглядає наступним чином: отримавши левелап, ви отримаєте один skill point, куди його використати. У вас є 5 груп вмінь, а саме бойові, фізичні, соціальні, наукові та технічні. Але дивіться, завдяки скілпойнту, ви можете відкрити вміння та користуватися ним. Але воно може досягти четвертого рівня. Для цього вам не потрібно потрібно використовувати ще три скілпоїнти. Вам варто застосовувати вміння на практиці, і воно буде автоматично прокачуватися. Мені особливо сподобалося вміння ксеносоціологія. Це контроль над іншопланетними істотами. І це навіть продемонстрували. Виглядає, як мінімум, ефектно та епічно. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент, поліпшувати його та робити у більшій кількості. Ваші внески для мене дуже і дуже вагомі. Дякую. Також особлива подяка нашим геймранерам суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески просто неймовірні і надважливі, за що вам щиро вдячний. Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати канал та стати спонсором. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Нарешті ми після створення персонажа, отримання основних квестів та битв у космосі, побачили перед собою галактику та планети, на яких можна здійснити посадку. Розробники вирішили це пропрацювати та зробити імітацію життя галактики навколо вас. Таким чином, планети дійсно обертаються, і ви відчуваєте, що воно все живе. Плюсом до всього кожна планета має унікальні біоми та природу, але є маленьке але все це не просто щось рандомне, типу ось тут буде сніг, ось тут спекотно і так далі. Розробники брали Уваги величезну кількість факторів. Наприклад, планета може бути дуже близько до зірки, отже, на ній буде спекотно, і живність повинна бути відповідною з урахуванням довкілля, але це тільки вершина, адже є положення планети відповідно зірки, яка біля неї, щільність атмосфери, ресурси тощо. До слова, відкривши зоряну карту, ви можете прочитати, який тип планети перед вами і що на ній вдасться знайти. Причому розробники навіть брали дані від НАСА, аби насичити планету життям, адже мешканці це не просто якісь рандомні історії розробники хотіли зробити їх природніми відповідно до планети, на якій вони мешкають, та до навколишнього середовища, і в них вийшла дійсно місцева дика природа. Отже, ви нарешті обрали планету і приземлилися на ній. Ви можете займатися будь-чим, наприклад, виконувати різноманітні завдання, досліджувати істот та їх поведінку. Це до слова, можна потім врахувати при створенні бази, видобувати різноманітні ресурси. Тощо, розробники також зазначають, що можна милуватися місцевими краєвидами і. Це дійсно так. У подорожах ви можете мати супутників. Це може бути робот, мешканець якогось міста тощо. Ви можете давати їм якусь роботу, наприклад, працювати на вашому кораблі або форпості, який ви побудували на планеті. І так, робот може вимовити ваше ім'я. На новій планеті можна будувати свою базу. Редактор виглядає просто чудово, і як здалося із презентації, зрозуміло. Краще його зацінити, вдасться лишень погравши. Але те, що ми можемо побачити, які бази ми можемо будувати, це захоплює. Але, окрім всього цього дослідницького, я дуже сильно хвилювався саме за бойову систему, аби вона не була примітивною, і врешті-решт, аби було цікаво стріляти. І судячи з демонстрації, у Віфєзда все вдалося. Звук у зброї чудовий, вона відчувається. Ви можете її модифікувати та навіть обирати тип боєприпасів і обирати стиль проходження. Це може бути стелс, холодна зброя, або ви хочете все підірвати на своєму шляху. Загалом, перестрілки виглядають як у Call of Duty. динамічно. Цікаві. Або і можна використовувати предмети на рівні, наприклад, заморозити ворогів. І все це виглядає дуже і дуже гарно. Розробники кажуть, що графічний стиль Старфілду називається на сапанк. Це візуальний стиль майбутнього, але зрозумілий для гравця. Отже, давайте підбивати підсумки. Я просто у захваті від того, яку масштабну та епічну гру нам готує Bethesda. Неймовірно, багато різноманітного контенту на кожному рівні, чи то космос, база тощо, тисячі планет для дослідження та багато всього різного. Розробники подякували Xbox за те, що вони в змозі розроблювати гру подібного рівня. І поки на папері на конференції це виглядає як щось просто неймовірне. Я дуже дуже сподіваюся, що розробники зможуть створити комп комплексну гру не просто набір механік, які працюють окремо одна від одної, а як повноцінний єдиний проєкт, в якому все це буде працювати разом, до слова, стосовно працювати. Starfield буде у 30 FPS на Xbox Series S та X, причому на S це 1440P, а на X це 4 k Але подивимося, можливо, щось зміниться. А що ви можете сказати? Пишіть у коментарі. А я вам дякую, що ви подивилися відео. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось.